Я питався, що міг, але чомусь у мене все воно чомусь не працює на shorts. Ш- Реально, у мене не працює в шортах. Зараз я виключаю стрім, бо вже не хочу знімати на стрімі. Е, типу, робити стрім в Тіктоці, серйозно. Всім пока-пока. Чого не робочий в мене стрім через shorts? Серйозно, у мене не робочий стрім в шорті. Ну тож я попробую потім після стріма попробую подивитись, як це робиться.